Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні неділя, 6 квітня, до нас повернулася зима. Вночі випав сніг, зараз, правда, трошки вже розтанув, але починає потихеньку примерзати. Тут у нас рання черешня, бруньки вже налилися, але ще не розпустилися. Квіточки, нарциси. Ну, то таке квітки. Виноград ще спить, нектаринка ще не розкрилась. А реманентна слива вже починає цвісти і, мабуть, пропаде, якщо буде сильний мороз. Лохина. Листочки вже починають розкриватися, але ще не цвіте. Кизил вже перецвів. Персик також ще не відкрився. Лохина. Жимолость почала цвісти. Вишня. Смородина вже листочки розпустилися. Вишня також вже бруньки з листям розпускаються. А тут у нас колоновидна яблуня. Ну що ж, такий невтішний результат, думаю, буде цього року. Ну, але що ми, друзі, можемо зробити? Ми можемо лише спостерігати, тому що проти природи не попреш. Пишіть, друзі, яка обстановка у вашому регіоні, тому що у нас тут на заході, особливо Львівщина, Волинь, Тернопільщина, самі бачите, яка погода. І передають цілий тиждень приморозки навіть сильні. Ну, що буде, то буде. Тут у нас суниці, чесночок гарненький, підживили його, а озима цибуля бідненька цього року. Ну, але то нічого. Підживимо, підживимо, буде рости. Ну все, друзі. Бувайте, всіх вам благ.